Україно, голубко моя, ти на грані живеш, у тривозі, і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі й непевні часи ти один на один із бідою. Гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
І хай як тобі, рідна, болить, не звертай із прямої дороги, у серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги. Не остудить нас люта зима, як стіна, стоїмо до загину, без людей України нема, і народу нема без країни. Будемо разом до правди йти, сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.